Друзі, вітаю! У нас дев'ятнадцяте заняття. Ми стрімко рухаємось нашим курсом. Подивіться, наш список, наш чек-лист, що я вмію, стає все більше і більше. До речі, можете зупинити і перевірити, чи все ви з цього знаєте. Але для сьогоднішнього заняття нам буде потрібно дві речі. Перше – це вміння створювати функції. Якщо ні, одразу поверніться, будь ласка, на цей урок, повністю його пройдіть, перевірте себе. І другий момент – працювати з графічними бібліотеками. Тут все достатньо просто. Ми працювали з вами, до речі, скільки графічних бібліотек ми вже використовували? Одну, дві, три, чотири. Якщо ваша відповідь чотири, взагалі прекрасно. І сьогодні у нас дуже цікавий урок і дуже корисний. Ми вже з вами імпортували достатньо багато бібліотек, і тут не всі з тими, що ми працювали. Подивіться на ці, чи всі ви пам'ятаєте, а можливо хтось пригадає ще як мінімум одну. І тут виникає таке питання. Ну що ж, розробники молодці, зробили нам багато бібліотек, ми можемо використовувати їх, це зручно, це дуже спрощує нашу роботу. А ми самі вже достатньо впевнені розробники, щоб створити власний модуль, створювати бібліотеки, обмінюватись між собою, використовувати той функціонал, який створюють інші, і приєднатись до цієї там великої армії розробників бібліотек Python. Не повірите, але це не складно. І сьогодні у нас з'явиться свій власний модуль. Мені хочеться назвати його Dragon, ви називаєте його як завгодно, але, знову ж таки, спочатку перевірите, чи ви розумієте, що таке функція, чи ви пам'ятаєте ключове слово def і як ці функції створюють. Найпростіший приклад – це калькулятор. І в нас одразу чотири функції: плюс, мінус, поділити, помножити. Отже, як це зробити, як зробити свій власний модуль? Для цього нам потрібно всі ті функції, що ми з вами вже вміємо створювати, просто перенести в інший файл. Цей файл назвати, зберегти, там прописати функції, і тоді в нашому основному коді, подивіться, будь ласка, достатньо імпортувати цей зовнішній файл, щоб все з нього використовувати. Я хочу показати вам це одразу на прикладі. Давайте візьмемо, де тут наш є Python, і давайте попрацюємо в ньому. Отже, спочатку я натискаю, ось тут є у нас додати, що ми тут можемо додати. Тут якийсь текстовий файл, мені не хотілося б текстовий, ми зараз його збережемо так, як треба. Але спочатку функції. Ключове слово def, а нехай наш дракон буде літати. Непогана ідея. Так, і ми зробимо таку простеньку функцію.
яка просто там виводить, ну, наприклад, повідомлення про нашого дракона. Що він робить? Функція є. Але зверніть увагу, що файл текстовий. Ні-ні-ні, це нам не потрібно. Ми шукаємо, натискаємо налаштування і шукаємо, як це можна зберегти. Зберігаємо, але зберігаємо це, бачите, нам потрібно зберегти як пайтоновський файл. Тому нам спочатку цей файл треба перейменувати. Заходимо в цей файл. Я так і назву нашу бібліотеку Dragon. Я редагую зараз ім'я і одразу ставлю розширення файлу. Перейменувати. Ага, DragonPy. Супер. Тепер зберегти. Dragon, пайтоновський файл. А у мене тут ще якийсь Dragon є, це я тренувалась, тому перепишемо його. Так. У нас вже є, не повірите, це вже модуль. Так, поки з однією функцією, але ви ж можете дописати багато інших. Тепер переходимо в основний код. Тут ми маємо імпортувати наш модуль, ну, так як ми всі бібліотеки імпортуємо, і далі викликати метод fly. Але він не сам по собі, він знаходиться в бібліотеці, тому спочатку назву бібліотеки, а, а потім не забуваємо круглі дужки. Так, ну, давайте спробуємо запустити. Вау, все працює, супер. Отже, ще раз, основний код, код бібліотеки, і пішли дописувати туди інші функції. Так, ми з вами повертаємось до нашої презентації, і я переключу екран, бо інколи не переключається, і будемо йти далі. Ну, звичайно, практика, звичайно, допишіть метод, допишіть ще що-небудь, зробіть свою назву, зупиняйте це відео і працюйте. Для тих, хто працює, наприклад, в Репліті, все так само. Тільки для того, щоб додати файл, треба ось тут на ось ці три крапочки додати. От бачите, там є плюс файл, да? Додали файлик, ось тут, ось тут у нас все є додатковий. І також в ньому прописали все, що ми хочемо для нашого модуля. Ну і, звичайно, якщо ви встановили собі середовище, PyCharm, Visual Studio Code, все так само робиться, окремий файл, тільки зверніть увагу, щоб він зберігався там, де ваш основний код. Ну, або прийдеться прописувати налаштування, це поки трошки складно, розберемо це пізніше, поки просто ці два файли або три файли мають бути в одній теці. Збережіть разом.
Ну що ж, ось перед нами приклад створення модуля, ще один. Ви бачите, що параметри передаються, викликаються ці функції, все працює. Тут у нас іде повернення значень, і це також хороший такий варіант, щоб попрацювати з, саме з розділеннями модулів. Що хотілося б сказати саме про створення окремих модулів, про розділення файла на частини, це дуже потужний інструмент. Він дозволяє нам не лише структурувати код, не лише зробити його більш легким для читання, але і дозволяє використовувати одну ту саму функцію багато разів. Тобто спрощується виклик функції, спрощується такий контроль за логікою. Взагалі, без цього хороший код, великий код ми точно не напишемо. Він буде виглядати, як мінімум, жахливо. Отже, практика сьогоднішнього нашого уроку. Ми з вами візьмемо три ваші улюблені коди, ті, які вже створили, або чотири коди, скільки встигнемо, на різних, за допомогою різних графічних бібліотек, завантажимо їх і, поділивши спочатку на функції, ці функції винесемо в окремі модулі. Все, беремо готовий код. Якщо раптом у вас немає коду з ці, саме з цією бібліотекою, ви ж розумієте, у нас є шпаргалка завжди з собою, ось тут за посиланням ви можете взяти мій код. Але краще ж, звичайно, свій, він рідніший. Отже, беремо код, перетворюємо. І тут також ви можете подивитись на приклади з різними бібліотеками. Який модуль ви будете створювати, ви вирішите самі. Який код ви будете брати, ви також вирішите самі. Ну і наше домашнє завдання буде про все ж таки драконівську бібліотеку. Отже, Turtle, Tkinter, Pygame Zero. Pygame, можливо, тут буде трошки складніше, тому що у кого є можливість працювати з цією бібліотекою. Якщо ви працюєте онлайн, то е, лише Replit дозволяє нам таке зробити. Е, з тих, що, що ми з вами використовуємо, можливо, ви знайдете щось інше, або поки цей урок буде там знаходитись на Ютубі, щось виникне інше, щось з'явиться, але все ж таки тут не принципове поняття. Не виходить з Pygame, зробіть, наприклад, дві програми з Pygame Zero. Ну і домашнє наше завдання – створіть драконівську бібліотеку.
Для якого коду ви створите? Це може бути черепахова графіка, це може бути текінтер, це може бути взагалі текстове щось, але хотілося б побачити більше драконів, побільше таких модулів, які можна використовувати, що вміють робити дракони. І таким чином ми насправді з вами добре повторимо ще й функції, бо це надважливо. А чому функції важливі? Ах, ми сьогодні завершуємо з вами структурне програмування на Python. Наступний урок буде зміною в підході до всього. Ми почнемо з вами розглядати об'єктно-орієнтований підхід, але завершуючи структурний, завершуючи ось такий великий набір уроків, ми з вами маємо вміти створювати функції і розуміти, що один з підходів програмування на Python і на інших мовах – це підхід структурний, коли ми дійсно виділяємо логічні частини, коли у нас є функції, які вміють приймати дані та повертати результати, коли насправді будь-який наш код – це є розмова функцій між собою. І наступного разу ми подивимось, а які є інші варіанти. Ну що ж, друзі, не прощаємось з графічними бібліотеками, зустрінемось на об'єктно-орієнтованому програмуванні.